Не надо, Дэн, я подержу. Я подержу.
Давай, я занесу.
Да не надо, солнце светит, я буду в очках.
Прокоментуйте, будь ласка, подію. Сьогодні шість років Ф К Вишневе. Що ви можете сказати з цього приводу?
Е, Ну, кожен рік е, останнього е, місяця весни, на- наприкінці навчального року ми збираємося завжди на цьому стадіоні, святкуючи день заснування Ф К Вишневе. Шість років назад ми з е, футболістами, з дорослими хлопцями зібралися і вирішили е, присвятити своє життя тому, щоб тренувати молодь. От я, як на сьогодні бачу, це е, те, що в нас вийшло, е, має місце бути. От, я дуже щасливий і задоволений з того, що ми дуже багато молоді е, змогли охопити. За ці шість років, ну, навірно, вісімсот дітей, якщо десь не близько тисячі дітей, пройшли через Ф К Вишневе. Бо кожен рік ми набираємо нові набори і кожен рік ми випускаємо старших, старше покоління. Е, Дуже приємно, що в цьому році випускники Ф К Вишневе е, да, заснували вже дорослу команду. От, і вони під, під назвою Ф К Вишневе два заявилися вже в третю лігу Києво-Святошинського чемпіонату. Це випускники, це ті діти, яких ми навчали, яких ми тренували, і вони сьогодні вже грають як дорослі футболісти. Це дуже приємно, це наша гордість. Я думаю, що вони досягнуть нормальних результатів.
А що тут взагалі сьогодні планують проводити?
Е, Взагалі ми е, проводимо парад, дитячий парад. Е, Хода буде всіх футбольних команд. Дуже багато гостей запрошених, гості з Києва, це футбольні команди. І буде турнір на честь шостої річниці Ф К Вишневе. От. Ну і, звичайно, солодке пригощання. Кожного року ми придумаємо такий шедевр, це торт. Е, Кожного року він у нас різний виходить. І в цьому році на дванадцять кілограм здоровенний футбольний м'яч. Я думаю, що діти його подолають.
Дякую.